Стрункі, спортивні та красиві, ідеальні претенденти на роль моделей. Проте вони обрали інший шлях, адже це українські спортсменки. Хто з наших атлеток вже пробував себе у моделінгу? І чи є ті, хто хотів би змінити свою основну діяльність на цю сферу? Дар'я Білодід, дзюдо. У ЗМІ її вже давно хрестили найкрасивішою дзюдоїсткою. І, здається, сама Дар'я не проти такого неофіційного звання. Красиве тіло та яскрава зовнішність дозволяють їй зніматися для світового глянцю. Бронзову призерку Олімпійських ігор дві тисячі двадцять у Токіо запрошували зніматися для журналу Vogue, стати обличчям спортивних брендів, спортзалів, магазинів і навіть різних продуктів.
Я максималістка, і мої цілі завжди будуть амбітними у будь-якій сфері.
Дар'я розповідає, що на тренуваннях та змаганнях робити макіяж не прийнято. Волосся вона збирає у гульку, аби не заважало, а манікюр чи педикюр потрібно робити прозорим. І ні, це не тому, що є якийсь дрес-код. У цьому бойовому мистецтві є задушливі прийоми, які навіть можуть бути загрозою для життя. Тож у таких випадках посиніння нігтів свідчить про те, що спортсмен у небезпеці. У спорті атлетка звикла показувати силу і характер, а красу можна показати у ролі моделі. Там вже і магія є, можна зробити і красиву зачіску. Але є і ті, хто критикує спортсменку, мовляв, пішла в моделі і до спорту ставиться несерйозно. Але насправді це просто розрада і хобі, яке допомагає красуні переключитися з основної діяльності. Ярослава Магучих, легка атлетика. В української олімпійської чемпіонки є усі дані, аби бути моделлю, але в першу чергу вона спортсменка, а от у вільний час можна і попозувати перед камерами.
Я професійна спортсменка, і спорт дарує занадто багато можливостей, щоб ними нехтувати, тож ніщо не заважає мені поєднувати спортивну кар'єру з моделінгом.
Ярослава вже встигла знятися на обкладинки «Ель» та «Вог» і неодноразово потрапляла під приціли фотографів. Стрибунка у висоту також є лицем спортивного бренду та різних продуктів. Людмила Лузан – веслування на каное. Людмила не лише триразова призерка Олімпійських ігор, але й надзвичайно вродлива українка. Лише погляньте на ці розкішні кучері. Не дивно, що ця ефектна красуня постійно під прицілом фотокамер. А ще вона є обличчям відомого спортивного бренду.
Юлія Левченко, легка атлетика. Її вродою захоплюються фанати, а фотографи запрошують її зніматися як модель. Інстаграм цієї стрибунки у висоту переповнений професійними фото і не лише зі змагань. Здається, перед камерою вона почувається так само впевнено, як і у спортивній залі. Ще пак спортивна підтягнута фігура і миловидна зовнішність створює конкуренцію не лише у світі спорту, але й професійним моделям. Марина Бех-Романчук, легка атлетика. До стрибунки у довжину звертаються відомі бренди, і вона вдало позує з їхньою продукцією. Вона не соромиться показувати своє гарне тіло, а часом на фотосесії навіть кличе свого чоловіка, призера Олімпійських ігор плавця Михайла Романчука. Ні, ну такою вродою було б гріх не ділитися, що скажете? Вони прославляють Україну у спорті, їхні імена відомі на міжнародній арені, а їхня зовнішність конкурує зі світовими професійними моделями.